Андрію, вітаю тебе.
Слава Україні!
Героям слава. Андрію, оцей от е, удар нічний е, в реакціях, там, зокрема, і донька Кіта Келлога, представника ж, е, президент, американського президента, вона сказала, що от відповідь росіян, мовляв, на е, ультиматуми, які ставлять американці, але ну, чи це відповідь на ультиматуми? Це ж, ну, зрештою, чергове свідчення, це не перша і не остання, на жаль, така атака, це просто чергове свідчення того, що Росія веде геноцидальну війну проти українців. Її не цікавлять ні там якісь ультиматуми, її цікавить знищити людей, стерти в попіл будівлю. Чи є розуміння цього у Заходу?
Катерина, я поправлю, дійсно геноцидальна політика, але якраз мета російських окупантів в першу чергу посіяти паніку. Тобто, очевидно, що ключове, що їх цікавить, для чого це все робиться, для чого атаки на Київ, на інші великі міста, і поміть, що вони цілять у спальні житлові квартали. Коли вони там, пам'ятаєш, розповідали про те, що б'ють по центрам прийняття рішень, ну кудись не туди цілять, мабуть, тому що весь час цілять у житлові квартали. Тобто ключова їхня задача – це терор. Терор, зокрема, через те, що однозначно всі будуть знімати ці завали, всі телеканали. Це ввечері покажуть усі е, телеканали і люди е, з усіх, з усіх куточків України е, побачать ці кадри, і вони будуть е, лякати. І це, в принципі, ключове, е, що цікавить російських окупантів – залякати українців, зломити дух до спротиву і змусити потім пізніше фактично виборців, український народ тиснути на владу з тим, щоб на якихось ймовірних переговорах у Стамбулі, чи це де все далі не сталося, погоджуватись на російський ультиматум і фактично капітулювати перед російськими окупантами. От для чого це все робиться? Це війна в тилу, війна по тилу, тобто удари по тилу, для того, щоб в той момент, коли російські окупанти не можуть отримати реальних успіхів на лінії фронту, в такий спосіб перемогти українців бодай у тилу. Тому я думаю, що, на превеликий жаль, американські еліти зовсім не розуміють українців і погано відчувають українців. І навіть мені інколи здається, що в оточенні президента Трампа немає експертів, які би пояснили йому, хто такі українці, чому тривається війна з Російською Федерацією, так? Чому Російська Федерація висловлює постійно якісь імперські плани щодо України, на превеликий жаль, немає. І тому, зокрема, президенту Трампу здається, що так легко можна одномоментно встановити мир між Росією і Україною, і що президент Трамп настільки одержимий ідеєю встановлення миру в Україні, що навіть готовий це зробити ціною української державності наразі. Ми бачимо, як ну, фактично чи, чи, чи не щодня змінюються вимоги президента Трампа, коли він каже «даю п'ятдесят днів», а потім каже «ні, до наступної середи маєте все вже зробити». Тобто, очевидно, що американські еліти, зокрема і президент, абсолютно не розуміють природу цього, цієї війни, цього конфлікту е- і, відповідно, е- тієї ситуації, яка складається між Російською Федерацією і Україною.
Якщо, ну, тобто, там уже ніби трохи Трамп цю думку змінив, але я ще хотіла повернутися до тези, що Росія хоче вплинути на українське суспільство. Ракетний терор, насправді, проти цивільних, прям великих цивільних міст, він почався з жовтня двадцять другого року. Не виходили українці. От цього разу цей протест, на який вийшли двадцять другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, це геть не про е, якийсь там результат впливу Росії, це тут реально допекло. І там, ну, люди самі взяли картонки і вийшли. А яка тоді працює інформаційно-психологічна операція? Умовно, оце от е, одраконення Т Ц К, щоб боялися підсвічування, я не знаю, там якийсь акцент на, на чому ще? Ну, на захід, на захід вони, е, очевидно, артикулюють: Україна – це тотальна корупція, нащо її там взагалі давати їй гроші, країна чотири нуль чотири. А що спрацювало?
Катерино, я не думаю, що російські окупанти хочуть ракетами змусити українців вийти на вулицю. Ні, вони хочуть змусити українців, які можуть, просто виїхати з України, знелюднити Україну е, у такий спосіб. <clears throat> І з цією метою, зокрема, ти дуже правильно сказала, що ведеться е, фактично підривна інформаційна діяльність проти Т Ц К та загалом проти Збройних сил. Не потрібно відділяти Т Ц К від Збройних сил. Територіальні центри комплектування і соціальної підтримки є частиною Сил оборони України, які відповідають за мобілізацію. Я офіцер Збройних сил України, і я маю право про це говорити. Коли е, хтось щось говорить проти Т Ц К чи проти мобілізації, це є потреба. Є потреба. Ми не зможемо захистити державу, якщо держава не проводить мобілізаційних заходів. Очевидно, якби ми провели соціологічне опитування, чи е, хочуть люди служити у армії, то, очевидно, ми отримали б негативну відповідь. Але це так само взаємозалежно, як так само, як і провести соціологічне опитування, чи хочуть українці платити податки.
Не хочуть.
Очевидно, що більшість українців відповість, що вона не хоче платити податки. Але без податкової системи не існує державного бюджету, а відтак не існує держави. Без цього не будуть існувати школи, лікарні, та самі збройні сили. Окей, не буде існувати держава, якщо не платити податки. Тому люди, які повстають проти мобілізації, чи мають якісь, чи не хочуть служити, ну, даруйте, на превеликий жаль, це ж не тільки в Україні. І е, в інших країнах світу існує інфантильне ставлення до своїх громадянських обов'язків, але без них не існує держави. І от відповідь дуже проста. Якщо зараз не хочете служити в українській армії, захищати українську державу, ну, значить, будете служити в армії окупанта і захищати інтереси окупантів. Як це і робили російські окупанти століттями до цього. Хто воював в російсько-японській війні тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот сьомого років? дев'яносто відсотків збройних сил Російської імператорської армії, які воювали в російсько-японській війні, вони не з Дальнього Востока, вони не з Хабаровська, не з Владивостока, не з Сахаліна. дев'яносто відсотків військовослужбовців походили з Полтавської і Чернігівської губерній Російської імперії. Ви можете це перевірити, подивитися це елементарно. Будь-яка книга, яка описує історію російсько-японської війни, вона про це розповідає. Тому що завжди російські окупанти намагалися мобілізовувати населення з окупованих е, земель. І так само російські окупанти е, підкорювали, в лапках підкорювали Кавказ і захоплювали Кавказ руками українців. Зокрема, ну, це хрестоматійна історія, хочу, щоб всі українці її запам'ятали. Тарас Шевченко написав поему «Кавказ», присвятив її Якову Дебельмену. Дебельмен, француз за походженням, але ці дебельмени приїхали е, на Гетьманщину, на Полтавщину, покозачились, стали козаками. І Дебельмен походив з Гадяччини, якщо мені, е, якщо я точно пам'ятаю. І ось Яків Дебельмен, зокрема, був мобілізований до російської імператорської армії. І е, з десятками тисяч інших українців брав участь протягом майже вісімдесяти років у захопницьких війнах Росії проти Кавказу. І коли його вбили, Тарас Шевченко написав: «І тебе, Якове, мій любий, змусили випити з московської чаші московського отруту». Ось відповідь дуже проста. І ті, хто не хочуть служити у лавах своєї рідної армії, Збройних сил України, боронити свою державу, ну, змушені будуть це робити е, у лавах Російської Федерації. Яскравий приклад, здається, два тижні тому я бачив, це дуже активно е, поширювали, коли е, е, Збройні сили України ліквідували російських окупантів під час однієї з атак. І в одного з російських окупантів знайшли паспорт громадянина України з пропискою у Луганську. І ось так хлопці, який народився у Луганську, лишився у Луганську, просто російські окупанти мобілізували до своєї е, російської армії.
Так так багато на території ОРДЛО.
І дійсно ми зараз бачимо, е, та, ми зараз дійсно бачимо нову, нову хвилю е, російської дезінформації, коли, зокрема, Росія активно використовує не російські телеграм-канали, не якісь там фейсбук-групи під синьо-жовтими прапорами, а вони використовують конкретних українських громадян, які стають агентами впливу російської пропаганди в Україні.
Таких багато на території ОРДЛО.
Зокрема, депутат-втікач, який зараз переховується у Великобританії, член фракції «Слуги народу», розповсюджує фейки про те, що нібито головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський переказав своїм батькам у Росію мільйон рублів і відправив їх на лікування в Москву. Ну, це е, депутат Дмитрук, це поширює ці е, фейки. Депутат Дмитрук, якому е, хтось е, дозволив просто так собі перетнути кордон із Молдовою і втекти в Великобританію. І тепер цей агент впливу сидить там і поширює ось такі фейки. По-перше, ну давайте почнемо з того, що зараз зробити будь-який грошовий перевод з України у Російську Федерацію нереально, неможливо. Немає таких можливостей, щоб ці грошові переводи зробити. Е, і генерал Сирський вже не раз говорив, про це навіть говорив в останньому інтерв'ю, здається, для Вашингтон Пост, про те, що не спілкується багато років, дуже давно не спілкується е, зі своїми батьками. До речі, хочу сказати, що це, знаєте, таке видається Боже провидіння, що уродженець Російської Федерації очолив Сили оборони України і бореться за незалежність України проти Російської Федерації. Е, така ж сама е, депутатка пані Безугла, яка буквально щоденно поширює фейки про е, Збройні Сили України.
Ой, Боже, да.
Даруйте, сил, е, в мене тільки одне питання. Служба безпеки України, Де Бе Ер, ніхто не має жодних питань до цієї агентки впливу е, Російської Федерації. Ну, звернулися депутати вже до комітету з питань е, регламенту, щоб відсторонити її від засідань, цю агентку впливу. І все одно якісь невидимі сили у Верховній Раді не хочуть відсторонювати і карати е, оцю пані Безуглу. Знаєте, е, свого часу е, ідеолог е, пропаганди Третього рейху Йозеф Геббельс сказав, для того, щоб у брехню повірили, вона має бути максимально безугла. Ой, даруйте, безглузда. Ось, і ось таку безуглу, безглузду пропаганду якраз і поширює е, пані Мар'яна, і ніхто, ніхто в цій країні не може цю агентку впливу якось на неї повпливати. Ну і третє, очевидно, така собі пані Скороход, е, теж народна депутатка, У ефірах українських каналів російською мовою переказує російські наративи, фактично, які розповсюджує російська пропаганда через телеграм-канали, і ніхто її не зупиняє. Вона розповідає фейки про те, що в якомусь там місті, нікого не вказуючи місто, якісь там невідомі у формі, схожі на ТЦКшників, закатували людину, ніколи не говорить ні прізвищ, ні імен людей. Даруйте, у кожної людини є прізвище і ім'я. Якщо ця народна депутатка робить такі заяви, то вони повинні бути наповнені хоч якимись фактами. Але ніхто ніколи не перевіряє факти, які розповсюджують ці агенти. Тому, знаєте, не телеграм-каналами, не Фейсбуком, не Ютубом єдиними. Конкретні громадяни України з депутатськими посвідченнями просто відверто працюють на російських окупантів. І зараз ми спостерігаємо нову хвилю цієї пропаганди, і пов'язана вона з успіхами Збройних сил, коли Збройні сили України йдуть у наступ і відбивають села на Сумщині, коли протистоять російським окупантам на Покровському напрямку під Часовим Яром і дають їм добрячої прочуханки. От буквально е, днями російські окупанти заявляли про те, що нібито вже взяли під контроль Покровськ, а коли починають спростовувати ці фейки і казати, що е, це були е, російські Д Р Г, і вони вже знищені, вони абсолютно не в Покровську, російським окупантам доводиться знову контратакувати на інформаційному фронті, щоб, зокрема, так само, як вночі, знаєте, поширити паніку шахедами, а вдень поширити паніку через е, соцмережі.
А вони це роблять свідомо, от мені цікаво, бо чи їм реально гроші платять, чи вони на цьому піаряться? От така, от вони хочуть залишатися в публічному просторі і байдуже якою ціною, хай ціною зради держави.
Катерино, думаю, що дехто з них дійсно просто одержимий і хворий хайпом, е, а дехто, ну, цілеспрямовано керований е, з боку Російської Федерації чи з боку інших якихось, не знаю, політичних сил. Ну, от, наприклад, коли пані Безугла виходила е, на протести, сама ж проголосувала за знищення е, антикорупційної інфраструктури і сама ж пішла на мітинги за відновлення антикорупційної інфраструктури. Ну, це просто в голову не вкладається. От вона там щось зізнавалася, що в неї якісь психи, е, психічні хвороби. Ну, на обличчя просто, розумієте,
Ой, це, мабуть, для того, ну, якби Мар'яна Безугла Андрію просто так ніколи не вила, не виходить. Я думаю, що а, оця, оця історія, що в неї там якийсь е, розлад, це просто було для того, щоб говорили про цей розлад.
сто відсотків, Катерина, це було абсолютно зр...
Вона просто не врахувала той факт, що є законодавство, е, яке регулює список е, розладів, які не, не, не дозволяють мати доступ до державної таємниці.
доступ до... Е, да,
Ото й усе.
абсолютно. А, але ще, Катерино, важливу річ. Ну, як на мене, це більше схоже на шизофренію. А по-друге, коли пані Безугла йшла на цей мітинг свідомо, вона ж прийшла на мітинг з охорони, її супроводжувало чотири охоронця. Тобто абсолютно реально спланований спектакль. І, очевидно, пані Безугла туди прийшла з метою якраз, ну, до речі, ви бачили, який у неї плакат був у руках? Вона вимагала відставки Сирського. Хто під час війни з таким подібним плакатом буде виходити е, на площу? Очевидно, не та людина, яка бажає успіху Збройним силам України. Тобто, очевидно, що це було зрежисовано е, якимись зовнішніми силами. Людина прийшла на мітинг з охороною. Очевидно, хотіла вчинити якусь там... Е, ну, провокацію, якесь хуліганство. Добре, що е, самі мітингарі, сам же народ дав оцінку от цій виходці пані Безуглої. Вона почула у свою сторону тільки вигуки «Безуглу геть». Ось і все. І крики «Здавай мандат». Але мене більше дивує, що ні керівництво Верховної Ради, ні комітет з питань регламенту, нікого не цікавлять оці от хуліганські виходки пані Безуглої і подібні їм депутатам. Не Служба безпеки України не цікавить ось ці інформаційні атаки, які проводять. Натомість Служба безпеки України займається НАБУ і САПом, ну, мабуть, їм немає коли займатися агентами Кремля з депутатськими посвідченнями.
А стосовно протестів, це перші протести, які були після повномасштаб... початку повномасштабного вторгнення. Вони мирні, вони, ну, ми то з тобою там пам'ятаємо Революцію Гідності і інші протести, вони креативніші і для дуже багатьох їх учасників, а це там люди, яким двадцять плюс років, є різного віку, але це для них перший протест, бо був ковід, потім повномасштабка, а українець він не може, якщо раз на п'ять років не вийде протестувати. Ну, це правда, це так в крові закладено. І е, цей протест, він про що більше? І чи правильно влада його почула? Бо я досі, і, і ні в кого немає відповіді. Відкат по тиску на антикорупційні органи, це був через голос вулиці чи все-таки через голос міжнародних партнерів?
Ну, насамперед, що варто сказати про ці мітинги, що дійсно вийшло на мітинги покоління е, молоді, вже народженої в незалежній Україні. Вони мають зовсім інше виховання, зовсім інші політичні звички, ніж, наприклад, мають їхні батьки чи їхні бабусі і дідусі. Це вже те покоління, яке ні з ким не буде рахуватися, ні в кого не, не, не просити дозволу. Тобто це покоління, у яких немає якихось там, скажімо, табу на будь-які виходи на вулицю. І навіть говорячи про те, що, мовляв, там військовий стан чи будь-що, їх це не зупинить. Наступна, очевидно, креативність і поява ось цих картонок. Якщо не хочете чути наш голос, то ми дамо вам почитати. Очевидно, вперше ці картонки ми бачили на акціях, коли ця ж сама молодь, фактично ті самі люди, виходили із гаслами Фрі Азов і повернення українських полонених додому, і знову ж таки заклики до влади активно працювати над тим, щоби захисників Маріуполя російські окупанти подавали на обмін. Тому я думаю, що ці мітинги точно війдуть в історію як така своєрідна революція з картонками чи картонна революція. Але навіть попри те, що сьогодні Верховна Рада проголосувала за відновлення, мовляв, нібито відновлення е, отого старого статусу кво, яке мала САП і НАБУ, як на мене, картонки зарано ховати. Я вважаю, що картонки потрібно ламінувати. Тому що, попри все, у сьогоднішньому рішенні Верховної Ради закладені певні міни сповільненої дії. Так само, як дуже охоче ті самі народні депутати голосували за знищення антикорупційної інфраструктури, сьогодні вони так само хором підтримували закон, запропонований президентом, але там уже закладені певні речі, які вигідні Банковій. Знаєш, моя бабуся свого часу казала, що, от, мовляв, там триметровий е, повідець у сірка, у собаки. А давайте на два метри вкоротимо, Сірко образиться, а потім на метр відпустимо. І здається, що все знову гаразд і все добре. Щось подібне президент Зеленський продемонстрував нам. Спочатку він вкоротив повідець на два метри, а потім відпустив на метр. Е, з моїх інсайдів, з тої інформації, яку я маю від працівників юридичного управління Офісу президента, я можу зробити висновок, що ми з вами спостерігали спектакль, ми з вами спостерігали новий сезон серіалу «Слуга народу». Тому що, коли запускалася ініціатива щодо знищення незалежності НАБУ і САП, уже був готовий закон про відновлення старого статусу, але лише з певними змінами. Наприклад, те, що я знаю з вуст працівників юридичного управління Офісу президента, у новому законі, зокрема, є зміна, якої не було у попередньому законі, про те, що тепер підозри у е, корупційних діяннях е, голови, а тепер увага, е, органів, консультаційних органів, створених президентом України для е, реалізації діяльності президента України та його заступників, вручає підозру виключно генеральний прокурор. Перекладаю з канцелярської на людську. Тепер вручити підозру голові Офісу президента Андрію Єрмаку і його заступникам може тільки генеральний прокурор. От здавалося, що вся ця історія, вона задумувалась заради ось такої правки. Дійсно, якби президент вніс подібну правку, нехай би через когось із народних депутатів, чи через Юлію Володимирівну Тимошенко, чи через Бужанського, чи через Арахамію, ну, не проголосував би за це зал Верховної Ради.
А в той момент, коли вони зруйнували всю антикорупційну інфраструктуру, е, а потім сказали: ой, ми, здається, помилилися, зараз повернемо все взад. Повертають усе взад, але з нюансами, зокрема, з такими правками, то зрозуміло, що коли під гаслами повертаємо все назад, депутати будуть підтримувати, вдасться в цей момент вписати певні речі, які дуже хочуться е, Офісу президента. Зокрема, ось такий нюанс, який стосується голови Офісу президента. Раніше у вичерпному списку людей, яким е, вручається підозра щодо корупції, е, не було голови Офісу президента і його заступників. Тепер вони там є. І я думаю, що таких е, цікавих нюансів, таких цікавих правок, е, ну, аналітики і народні депутати знайдуть ще не один і е, вельми здивуються. Хоча я прочитав, що народний депутат Ярослав Юрчишин обіцяє, що вже будуть вносити наступні ініціативи, щоб скасувати ці правки, запропоновані е, президентом у його е, законопроекті. Е, ну, звучить оптимістично, але е, ставлюся я до цього вкрай скептично.
Але це час, Андрію, і за цей час і Міндіч, і Шурма, і Чернишов можуть стати просто заступниками Єрмака і все.
Наприклад, або, ну, наскільки, знову ж таки, ми знаємо з е, журналістських розслідувань, е, один з ключових, так, е, фігурантів оцих справ, пан Міндіч, втік за кордон. І якраз коли він втік за кордон, е, відбувається перестановка в уряді. І от ми зараз сидимо, так постійно говоримо, а що ж в уряді відбулося? Ті самі люди просто поміняли їх місцями. А відбулося те, що Андрій Борисович Єрмак скористався відсутністю Міндіча у безпосередній близькості до президента, і фактично з уряду повилітали, помітьте, усі е, міністри, які заходили в попередній уряд по квоті Міндіча. І їхні міністерства просто були об'єднані з іншими міністерствами. У нас же тепер з'явилися дивовижні міністерства, е, як там, економіки, агропромислового комплексу і вугільної промисловості. Ну, тобто, раніше таких назв не було, не можна було уявити, що ці міністерства взагалі можна об'єднати, а їх об'єднали. Або з'явилося, наприклад, Міністерство соціальної політики і національної єдності. Ну, просто на голову не налазить. Знаєте, я з самого початку в ефірі вашого каналу, коли тільки створювали Міністерство національної єдності, казав, це міністерство, яке буде дублювати повноваження Міністерства закордонних справ. Логічніше було б об'єднати Міністерство національної єдності з Міністерством закордонних справ, але ні, об'єднали його з Міністерством соціальної політики. Е, і коли комусь здається, що це так добре, що об'єднуються міністерства, я вам скажу, дорогі українці, не плекайте надію. На українському бюджету Це обійшлося у сотні мільйонів гривень, тому що об'єднання міністерств передбачає звільнення державних службовців, найбільш захищеної категорії людей у цій країні. А це означає, що їм потрібно виплатити виплати, потрібно ці всі колективи об'єднати, потрібно переглянути бюджети. І Україна від цього тільки втрачає. Коли комусь здається, що це так добре, що міністерство об'єднується, ні. Це просто всього лиш політична гра для того, щоб зменшити вплив Міндіча в українській політиці і в оточенні президента, а щоб чийсь вплив, ми всі розуміємо, чий вплив, там зріс.
А чи не була зависока ціна, навіть репутаційна для України, коли влаштовували оце, оцю от історію із вкороченням, так би мовити, повідця для антикорупційних органів? Ну, це ганьба перед міжнародними партнерами, перед Заходом. Це козирі, великі козирі всім противникам допомоги Україні. І чи не задорога ціна для безпеки держави?
Катерино, однозначно, але мені здається, що там, де про це мають думати, про це зовсім не думають. Тому що про це ще говорили е, французькі просвітники, що е, влада розбещує, а абсолютна влада розбещує абсолютно. Тому, на превеликий жаль, так, для України це колосальна, це величезна ціна. Е, я переконаний, що будуть відкладені, навіть попри сьогоднішнє голосування, будуть відкладені транші фінансової допомоги Україні з боку Європейського Союзу. А я хочу нагадати вам, що наш державний бюджет зараз в великій мірі складається з фінансової допомоги наших європейських партнерів. Зокрема, вся соціалка, всі пенсії, всі соціальні виплати, вони закриваються з коштів, отриманих від наших європейських партнерів. І однозначно, що це вплине і на український бюджет. Зараз пані Свириденко, яка ще днями говорила про те, що питання корупції в Україні перебільшене, я думаю, буде хапатися за голову і думати, де знайти гроші для того, щоб перекрити питання соціалки в Україні. Або просто Верховна Рада знову збереться і перегляне видатки на соціалку в Україні. Не знаю, ймовірно.
Ну, от переглядали, бо, виявляється, закінчилися гроші військовим зарплату платити, а так, ну, це великі ризики, тобто для усіх.
Катерино, великі ризики, але мені здається, що, ну, очевидно, якісь стоять інші пріоритети. А відповідь дуже проста, я вже її сказав. Влада розбещує, абсолютно влада розбещує абсолютно. І ніхто, очевидно, про такі ризики не думає. Або перебуває...
Або думали, що, що, про, що, про, що проковтнуть, що можна виправдати, у нас війна, у нас трагедії, то ви, будь ласочка, закрийте очі, що у нас там отут на вибухи дивіться, а отам на корупцію не дивіться.
Катерино, або хтось перебуває у занадто теплій ванні, і він впевнений, що якщо у Києві, ну, на перший погляд, все гаразд, більш-менш, так, то і в цілому у нас все добре. Е, і ось, ось так.
Може бути там. А ну, на жаль. А, дякую, дякую дуже, Андрію, за розмову і роз'яснення і за невеличкий історичний екскурс. Андрій Ковальов був з нами, кандидат політичних наук.